Щодо накладення арешту на майно, яке цей транспортний засіб незаконно був вилучений. І це вже тоді у подальшому зазначу при розгляді наступних клопотань. Ще хочу зазначити щодо сто тридцятої. Прокурор теж все, все вірно сказав, що вони його запідозрили. Але якщо будемо досліджувати матеріали, переглянемо цей протокол сто тридцятої, він складений в нас біля десятої години ночі. А ви, ну, коли обшук проведено? У третій годині дня, а сто тридцята о десятій годині ночі. Ну, є, є різниця. Вони спочатку, спочатку провели обшук, вилучили транспортний засіб, а потім на тобі ще й протокол за сто тридцять. Ну, потрібна ж логіка речей підказує, спочатку необхідно провести огляд на стан сп'яніння, а потім вже провести обшук. Але орган досудового розслідування спочатку провели обшук, а потім вже через п'ять годин, ну, я не буду питати прокурора, скільки годин дається співробітникам поліції для проведення огляду на стан сп'яніння після зупинки транспортного засобу, але точно це не чотири години. Як вже зазначив, клієнт мій не підписував жодного документа, свою провину він взагалі не визнає, тому що це взагалі не наркотичні засоби. Якщо, як от прокурор у витягу зазначає у клопотанні, рожевий колір із надписом на обгорці Пемалегра. Хочу, ну, зачитати, що це таке Пемалегра, щоб ну, прокурор був в курсі, от, слухачі були в курсі. Ну, вибачаюсь, тут на мові окупанта написано. Как действует женская Виагра, Фемалегра. Це засіб, який в нього був вилучений. Ну, чесно, мені, як і прокурору, ну, смішно. Женський возбудитель дійствує, ну, не буду перечитувати, навіщо потрібна жіноча віагра, тому що в неї функції, як і у чоловічої віагри, і от такий наркотичний засіб було вилучено мого клієнта під виглядом огляду, фактично обшуку, вилучили транспортний засіб. Більш того, мій клієнт інвалід. І ну, в мене просто ну, немає слів, навіщо так робити. Якщо б прокурор слідчі провели експертизу, це там фен, канабіс, який там вони вважають наркотичний засіб, тоді можливо вилучати, проводити, накладати арешт, але зараз ми розглядаємо таку справу, ну просто немає слів. За, за жіночі віагри у інваліда вилучити транспортний засіб, ну це ну, просто немає слів, тому просимо ну, відмовити. Це просто взагалі абсурд. Дякую.
Зрозуміло. Можемо перейти до дослідження додатків.
Е,